Ми як були малі, то ми ніяк не могли зрозуміти, чому ми по-різному називаємося.
Ага.
Ну, ми все, у нас все однаково, одежа однаково, все. І сестра каже: «Так, ти є Пльо, ну, бо ми так, Пльо, а ти є Ді. Ясно? Ясно. Ти як називаєшся? Пльо. О, правильно. А ти як? Пльо. Та ні, ти є Ді, а ти Пльо. Ти як називаєшся? Ді. А ти як називаєшся? Ді. Та ні, ну от каже, от ніяк, а ми не могли зрозуміти, ну чому все у нас однаково, а називаємося по-різному. О, а тато малював. От, і ми десь там перед Великоднем бабця побілила п'єц, от, а ми на ноцниках сиділи з Андрієм, знаєш. Було п'єцо, бо всюди зимно, знаєш, трохи погрітись. От, і ми, одним словом, що ми вилізли з тих ноцників, взяли татові пензлі, і той п'єц почали малювати тим гімном, знаєш. Бабця з кухні прибігає, сморід неймовірний, знаєш, Боже, а вона тільки п'єц побілила, знаєш. От, ну, але нічого, тато сказав, ну, все видно, будуть художники. Бабця нас навіть була, переплутала. Один був хворий, а другий був здоровий, так? І десь Андрію якийсь бананчик, ще щось там мама зі Львова привезла. От, бо він хоренький, там бабця його на руках поносить. А мене що вбрали копняка і бігай там по селі бався, знаєш. Нас разом вбирали, і подарунки треба було, щоб було однакові. А як щось було там подарували, ми сиділи там на ноцниках, наш діалог був, наш, і то ми мінялися, знаєш. Бо він думав, що в нього краще, я думав, що в нього краще. Ми обмінювалися тими дарунками. А чого я 5 разів в інститут поступив? 4 в інститут, раз в училище не поступили, а потім в інститут. Вже після армії нам, і то через рік, один рік Андрій, а потім через рік я поступив. І вийшло так, що мені треба було звільнятися, а тут якраз театр. І, ну, я пішов тоді в театр тим художником по світу. Я ж один з засновників того театру. Спочатку у нас там щось три ліхтарі були, я ще то все не вмів, знаєш, то треба все було, знаєш, тим емпіричним там током, скільки разів тебе било, знаєш, потім щось ти не міг знати, ну, але почав трошки книжки читати по освітленні, туди-сюди. Знаєш, коли ти любиш ходити на роботу, то щастя велике.
Тато ж малював. Він такий самоук, ну вони гуцули, ми ж гуцули, ми ж талантіші. Ну, то завжди хресний, той скульптор, все. То ми завжди малювали. То якось навіть питання не стояло, хто ми маємо бути. Ми тому такі дебіли більш нічого не знаємо, бо ми нічого не шукали. Я ж не є цей концептуаліст, який все придумав, ескіз і тоді переніс. Емпірик. У нас був такий період, що ми антагонізм такий був.
У мене була своя компанія в школі. Вже там період, що нас разом садили, то вже того періоду взагалі не було. Наприклад, я виходив до школи, то Петро, може, вже часу запізно, він чекав 3-4 хвилини, щоб окремо йти. То вже ми пішли в армію, то ми зробили, що брат, це ж нічого кращого в армії немає, як брат. Камишина учебку ми там проходили. І там ті учебні, там у них був художник свій, і художник йшов на день, і мали лишити художника. А в нас записано, ми ж вчилися в художній школі, і там десь було записано, типа художників. І нас такий замполіт був, завів в Ленкомнату, там бюст Леніна. Дали по листку паперу, рисуйте. І ми так з Петром, та слухай, але ж, а з учебки вже розсилають по всьому Великому Совєтському Союзу. І Петро каже, слухай, але ж художник тут один, значить одного лишать, а другого пошлють. Коротше, ми так намалювали того Леніна, що той замполіт прийшов, а він так заїхав, каже, блядь, за Сталина вас бы расстреляли, пошли нахуй отсюда! И мы поехали на Дальний Восток. Що я з дяком напився до чортиків, серед ночі прийшов до церкви, гепав двері. Отець Василь мені відкрив. Я його так взяв за барка. Отче, я такий грішний. Та пан Андрій, ми всі грішні. Отче, я такий грішний. То була субота. В неділю зранку я пішов, посповідався і кинув. І так от майже 3 роки не курив. А тепер приїхали тоді. Знову ми з дяком напилися. Я знову прийшов до церкви, але вже отця не тряс. Знову висповідався і знов і не курив, скільки я не курив. Та теж добряче. І вже я там на фронті був, то вже знов закурив. Минуле Різдво я справляв в Пісках. То було найкраще Різдво в моєму житті. Я є інструктор в батальйоні ОУН по тактичній медицині. ОУН – віра, ОУН – сила, ОУН – честь, всю.